Доброго дня, громада, доброго дня, Проскурів. Дякуємо, що маєте сміливість вийти на цю площу. Я Валерій Куліковський, представник афганської організації воїнів, десантників, спецназовців «Ніхто крім нас». Та організація, яка першою вивела людей на мітинг і весною, і восени двадцятого вересня. Крайній мітинг, який був, який вивів до Верховної нашої зради, до Верховної Ради з вимогою забрати руки від пільгових категорій. У вас тут, в Проскурові, в Хмельницькому, є пам'ятник загиблим воїнам, афганцям, загиблим воїнам в інших локальних війнах. І там написано: помиляються політики, страждає народ. Скільки вони ще будуть помилятися? Скільки ми їм ще будемо давати часу помилятися? Чи не досить? Напевне, досить. Телевізор дивишся нашого батька, який сьогодні заявляє, що вже ми скупили зброю. Хочу звернутися до Віктора Федоровича. Мій генерале, нічого ми не скупили. Це ви продали, тільки ви продали совість. І ви продаєте цю зброю.
Президенте, запам'ятай, якщо ти боїшся, то не лякай інших. Зброї в нас немає. Хотіли б жити сьогодні без політики, але не виходить. Ми дуже хотіли б сьогодні жити в спокійному плині часу, але не виходить. Чому ви залазите до нас в карман, панове політики? Ви не бачите вже сьогодні країв, ви, не, ви пливете від щастя у Верховній Раді. Ви пливете на роботу в своїх лимузинах і думаєте, де знайти гроші? Пане президенте, подивися на свій ескорт, на свою охорону. Може, в них забери гроші, а не в простих людей, не в нас. Я, в мене сьогодні тільки один настрій і одне слово – ганьба такій Верховній Раді. Сьогодні ми вас називаємо Верховна Зрада і закликаю вас сказати їм ганьба. Ганьба! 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 Ганьба!
Що хочуть е, афганці? Вони хочуть того, що й ми. Що хочуть чорнобильці? Вони хочуть того, що й ми. Щоб кожний день кожна людина себе почувала вільною, і кожний день людина почувала себе краще, ніж вчора. А ми можемо сказати, що ми за ці двадцять років стали себе почувати краще? Нам з кожним днем стає все гірше. Як підприємцям, так і інвалідам, так і ветеранам, які відпрацювали по сорок, по п'ятдесят років, які воювали, чорнобильцям, які, не жаліючи себе, йшли в пекло. Потрібно покласти край Оцьому шабашу вождів. Тільки податковий майдан почався, зразу полізли на сцену, хто хотів. І почали вести за собою, не маючи на це ніяких підстав. І дезорієнтували людей так, що Майдан розвалився. Тому повинен бути створений один орган, центральний орган, органи на місцях, в кожному місті, в кожній області, які будуть, незалежно від партійної приналежності, позапартійні повинні бути ці органи, незалежно від органів влади, і повинні координувати дії між собою. Проблема всіх одна. Не податковий кодекс, не пенсійна реформа, а ця злочинна система, яка вибудована зараз в нашій країні. Коли нашу владу, згідно статті п'ятої Конституції, кожен з нас є джерело влади, бо народ – єдине джерело влади. Цю владу нас украли. І зараз витворяють, що собі хочуть. Пишуть закони під себе, роблять те, що хочуть, відбирають заводи, фабрики, підприємства, знищують малий і середній бізнес, позбавляють пенсії людей, позбавляють засобів до існування всіх немічних, старих, хто живе в цій Україні. Виявляється, Україна потрібна тільки олігархам. Народ для український для олігархів не потрібен.
Взагалі я хотів сказати, я вже виступав на минулому мітингу про те, як ми можемо все-таки впливати на владу. Тому що кричати геть, ганьба, ну це теж потрібно, але це, як ви бачите, нашій владі далеко, да, <laughs> до того всього. Тому самим дієвим механізмом, який є на сьогодні, а ви знаєте, що Асамблея громадських організацій малого та середнього бізнесу має цілий штат своїх юристів, цілий штат своїх аналітиків, і вони аналізують всі постанови Верховної Ради, всі закони, починаючи від Конституції і закінчуючи там всякими інструкціями, які роздаються в міністерствах та відомствах. Так ось на сьогодні самим дієвим механізмом, яким ми можемо впливати на владу, або, по крайній мірі, ми можемо контролювати цю владу, це є громадські ради. Є закон, є постанова Кабінету міністрів якраз про ці громадські ради. Вони створені, повірте мені, тому що по закону при кожному органі влади має бути громадська рада. І ця громадська рада має підтримувати або не підтримувати кожен їх закон. Задача полягає в чому? По закону ці громадські ради мають візувати і підтримувати кожне рішення державних органів. Відповідно, коли наша міська рада приймає бюджет міста на наступний рік, вона має порадитися з громадою, ну, куди ці кошти мають піти. Ви хоч раз, ну, чули хтось з вас, щоб з вами хтось радився? Ну, звичайно, як і ми. Тому е, наша пропозиція на сьогодні – це створення такої ось, ось ради. І першого листопада цього року був проведений міський і обласний форум таких громадських організацій, де було прийнято рішення про створення, зараз зачитаю, щоб не помилитися, Е, першого листопада на зборах представників різних громадських організацій прийнято рішення про створення незалежної громадської ради міста Хмельницького. А також ці незалежні ради будуть прийматися у районних центрах. Ну, цей процес буде відбуватися по всій Україні. На цих зборах були присутні, як сказав вже Олександр Супрунюк, представники підприємців, представники афганців, представники Діти війни і Всеукраїнське об'єднання ветеранів.
Останні новини із Києва. Третій, третій забор під Верховною Радою сьогодні знову впав. Там наші люди Хмельницькому, з Хмельницького теж є. Там сьогодні Лазарчук і Ніцевич Віра Володимирівна так само під Верховною Радою. Ця Верховна Рада понаприймала вже таких законів, що скоро той забор сам від себе буде вже падати, і ніякі забори їм не поможуть. Хіба що ток будуть пускати, як навколо якихось гетто чи навколо тюрем, яких вони пускали під час Великої Вітчизняної війни.
Друзі, я представляю громадську ініціативу «Оновлення країни» і є членом комітету опору диктатурі. Шановні друзі, Янукович заявив, що люди активно скуповують зброю і хочуть його усунути від влади. І сьогодні ні Служба безпеки України, ні міліція не підтвердила цього факту. Недурно, напевно, депутат Соболєв абсолютною серйозністю заявляє, що потрібно провести психіатричну експертизу даної особи, незважаючи на його високий статус президента України. Але, очевидно, я думаю, що Януковичу треба в першу чергу, в першу чергу треба ганьба! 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 Але, очевидно, Януковичу потрібно в першу чергу слідкувати за статистикою щодо зростання знесених яєць курми і виготовлених вінків. Бо від них він, він в першу чергу страждає і вже, і вже страждав. Дорогі друзі, влада, на жаль, але вона не сприймає критики. І ми бачимо, що не так давно на всю Україну прозвучав серйозний скандал, рибний скандал, де був, де фігурував один з фігурантів цієї справи, був голова обласної адміністрації пан Ядуха. Він дав відповідь, прес-конференцію, на якій, між іншим, я не почув тих відповідь на, тих, на ті претензії, які йому, які йому висловлювалися. Але журналіста, який сформував цей матеріал, підготував, він його назвав покидьком. Очевидно, що так нинішня влада сприймає тих людей, які говорять щось проти них, що вони не хотіли би чути. Тому, безумовно, що ми не можемо сприймати це на свою адресу, бо ми сьогодні говоримо те, чого не хоче чути влада.
Наша вимога – це розпуск Верховної Ради. Чому ми хочемо, щоб її розпустили? Тому що ці, ця Верховна Рада приймає закони не за логікою здорового глузду, а за, а за логікою помаху руки Чечетова. Ці депутати обіцяли скасувати недоторканність. І що не вибори, то все обіцяє, і кожен обіцяє, що скасує недоторканність, і її таки не скасували. Ці депутати обіцяли зменшити склад Верховної Ради з чотирьохсот п'ятдесяти до меншої кількості, не знизили і не зменшили ні на одного депутата. Хтось сказав з депутатів, що вони уріжуть свої зарплати. Але досі зарплати залишилися і фінансування Верховної Ради тільки зростає. Не просто зарплати, а ми маємо депутата від Хмельницької області, такого Василя Шпака. Не так давно, відносно не так давно, контрольно-ревізійне управління проводило перевірку відділення організації такої, як «Украгролізинг», яка дає в техніку сільськогосподарському вироб-, в, в, в кредит техніку сільськогосподарському виробнику. Керівником цієї організації по всі, на всеукраїнському рівні був пан Шпак, нині депутат Верховної Ради України. Контрольно-ревізійне управління знайшло порушень на шістдесят сім мільйонів гривень. шістдесят сім мільйонів гривень – ця сума не вкладається в голову звичайному простому українцеві. І що ви думаєте? Було організовано підпал, бо самі, саме керівництво місцевого відділення, вони визначали, за що більше дадуть, за підпал чи за те, що побачать, що в цих документах творилось.
Профспілка захисту підприємництва на протязі багатьох років стоїть чітко на сторожі захисту прав підприємців, на захисті прав інвалідів і чорнобильців. І слава Богу, що ми дочекали велику підтримку від армії афганців, яка ви дійсно являє собою велику мужню силу, якій довіряють більшість громадян України, і які ми так само з ними співпрацюємо, уклали меморандум, проголосували тиждень назад і будемо підтримувати в усьому для того, щоб дійсно зламати цю державну машину, хоча вона й по віку молода, але все-таки продовжує ті традиції ще радянських совків, і вона не приведе ні до чого кращого, якщо ми не змінимо її законним шляхом.